Доброго дня, шановні тернополяни. Не минуло й року від того часу, як ми презентували тут, в цій же ж книгарні, попередню книгу цього чудового молодого письменника Руслана Гуменюка «H2O». І сьогодні ми приїхали до вас з презентацією книжки з такою цікавою назвою «Бабайко». От, власне, пару слів про Руслана Гуменюка. Ну, це студент факультету журналістики, який вже випускає свою третю книгу, але, власне, в такому, якби, більш дорослому віці це він вже випускає другу. Так, тобто, от ця книга «Бабайко», вона є таким концептуальним продовженням H2O. І от Руслан Гуменюк, чим він цікавий, ви знаєте, на попередній презентації от у Львові цієї ж книжки його назвали, ну, таким своєрідним кандидатом у феномени в українській літературі. Так? Тобто, що він має абсолютний шанс такий стати феноменом новим в сучасній українській літературі. Тому що Руслан пише в дуже такому цікавому своєрідному стилі, який переповнений такими авторськими неологізмами, діалектизмами з його рідної Коломийщини. І, власне, виклад його думок, він в такому своєрідному потоці свідомості, в такому стилі потоку свідомості. Руслане, розкажи нам, будь ласка, про цю книжку і про те, чому, власне, тут такий шприцово-таблетковий антураж.
«Бабайко» — це книга така трошки наркоманська. І, звісно, я застосував деякі таблеточки. Можливо, хтось спробує таблеточки, тоді йому захочеться почитати Бабайка. Це вже як хто забажає. І просто сам Бабайко — це є своєрідний, тобто ми всі від дитинства завжди боїмось бабайки. Тобто нам кажуть, бабай буде там, там. Я сам з дитинства дуже страшенно їх боявся. Але я вирішив просто зі зла зробити добро. Я вирішив зробити з бабайка найкращого друга. Тобто є такий Місько із Івано-Франківська, і він, так би мовити, йому вважається цей Бабайко. І він, ну, Бабайко — це найкращий друг, він його вручається своєрідний, так би мовити, ангел-охоронець. І тут багато чого трапляється, тут також основна ціль книги — це, тобто, коли людина бере шприц в руки чи ще щось, щоб колотись, це щоб він сказав «стоп, ні». Тобто це, так би мовити, проти наркотиків, там ще щось, основна ідея показати. Бо багато хто пише про наркотики, які вони загалом є. Тобто, як, ну, вживає людина наркотики, вона в стані літає, десь там ще щось, але ніхто потім не описує, що буде після того. От я описую якраз, що буде після того, після тих польотів. Тобто, що можна і впасти дуже глибоко і зануритись. Також, що ще сказати? Ця книга дуже цікава, раджу всім читати.
Ну, ще від себе я скажу, знаєте, от у вас, можливо, складається враження, що от, ну, приїхав такий от молодий письменник, тут починає пальчиком махати, що от як погано вживати наркотики, що от, мовляв, багато, ви скажете, багато письменників пишуть під наркотичним якби сп'янінням, так? Але тут, власне, підхід до написання і до висвітлення цієї тематики, він є такий дуже своєрідний. Тобто, тут якби, ну, насправді, от я знаю Руслана, він цю книжку не писав під наркотичним сп'янінням.
Дякую.
Він взагалі людина, яка веде дуже здоровий спосіб життя. От. Але тим не менше, він якось от передає ці всі якби свої думки.
А звідки досвід паління?
Це дуже добре, бо я так відкрив, почитав, мені здалося, що <laughs> ви кажете, що не писав під наркотичним сп'янінням.
Ну, я багато чого не розказував вам, але... <laughs> Та ні, я насправді не є наркоманом, не переживайте.
А ні-ні.
Це...
Ти так це сказав. Не, насправді ми можемо поручитися за Руслана. От.
Будь ласка,
Так, взагалі для Руслана, ну, характерна така риса в його стилі, от, часто відходити від головної теми, давати багато якихось роздумів своїх і про державу, і про націю, і про історію, і взагалі про якісь загальнолюдські питання. Тут в цій книжці можете навіть знайти, він описує багато різних наркотиків.
ну просто я привик робити своєрідні 25, ну, 25-й кадр, так як коли там щось дивитесь, вас іде щось спонукає, потім ви не бачите того кадру. Як сам я, ну, звісно, ви читаєте, бачите це, але своєрідний такий 25-й кадр. Тобто, ну, всіх приваблює постмодерн, я даю постмодерн і плюс з історії деякі згадки, ще щось, щоб нагадати, хто ми є, яке у нас коріння, щоб якось збагатити себе з історії. Щоб ви могли знати. Якщо в школі не чули, то ви почуєте в моїх книжках. Але так.
Ну, це більше так для H2O характерно, хоча от тут, от скільки я отримав там фідбеків на твою книжку, багато хто говорив, от я почав читати, спочатку я нічого не зрозумів.
Коли? Ну,
От там, насправді, дійсно, в книжці дуже довго, якби Руслан підходить до самого сюжету.
ні, ну просто...
Сюжет в цій книжці є, на відміну від H2O, де по суті, він такий дуже розмитий. Тут є сюжет, навіть там він обрамлений певними такими часовими межами. От, і вже тут є більше головних героїв, на відміну від попередньої книги H2O. Не знаю, є вона ще в книгарні чи нема.
Ну, просто в H2O, тобто в мене от було показати, що таке хуліганізм, там, скінхеди, ці всі, бо я раніше теж був в одній такій в одному групуванні цього типу. І я вирішив показати просто, що воно таке є, чим це все може закінчитись, і загалом людей з того кола.
А тут я, ну, там я, тобто, хочу негативно зробити хуліганізм, а тут я більше на наркотики вже взявся, щоб якось, щоб людина, коли вона вже бере, хоче щось робити, і така, о, ні, я це не зроблю. Ну, щось таке. Просто повпливати, бо я знаю, наприклад, ну, книжками люди, ну, деякі люди читають, деякі не читають, але все одно та людина, яка прочитала, вона може там щось розказати іншій або ще щось. Що це все починається ще з дитинства, такий підлітковий вік. І якраз от ця книга розрахована на таких людей і, звісно, для старших людей. І коли людина читає, вона збачиться, можливо, там десь ті 20%, що ні, не треба, вони багато чого можуть дати, або навіть ті 10%.
Ну, H2O це швидше таке, якби, книга розчарування у тій субкультурі, яку автор якби відчув на собі. А тут, власне, мені здається, такий більше Бабайковий погляд збоку на цю проблему. Тому що Руслан він не був наркоманом.
Ну просто вона дуже спочатку, тобто ви починаєте читати книжку, нічого не розумієте, і поступово, ну знаєте, от дитина взяла, вона розкидала конструктор, ну і треба скласти там це сюди, ні, ця деталь не підходить, треба взяти цю, цю, і так поступово вона складає щось. Так само читач у моїй цій книзі, він буде складатися. І на кінці виявиться кінець не такий, як початок, і не такий, як середина. Тобто кінець він взагалі буде, не знаю, ну він... Руля, скажи, що було несподівано.
Він буде несподіваний.
Дуже несподіваний, буде бомбезний кінець.
Та, дуже несподівано, тобто не все так, як було по книжці, тобто що це все більше зрозуміти. Може,
Ну що, я думаю, може ми перейдемо до прочитання, до якихось уривків.
ми вибираємо питай диск. Я ніколи не жалів, що я хворий на голову. Бо якби не це, то я так ніколи не зустрівся з бабайком, який так би не змінив мене і мій стиль життя. Щодо татуювань у бабайка, то коли він злився, у нього з'являлося тату з леопардом або пантерою, у крайньому випадку з тигром. О, ледь не забув, ще з акулою та гепардом. Я трохи полазив у інеті і нарив, що це символи агресивності і жорстокості. Щоправда, деякі з них уособлюють і сміливість. Чи може забути все і познайомитися з живою дівчиною, говорити з нею по телефону щодня, бачити її щодня, цілувати її щодня, ходити в паби з нею кожного вечора, романтично дивитися одне в одному в очі. А коли доходить діло до парування, то вона ще не готова. Говорити з нею по телефону щодня, бачити її щодня, цілувати її щодня, трахати з боку недорогих шмат, романтично дивитися одне в одному в очі, немає грошей, мастурбування у вузькому туалеті, є гроші, недорогі шмати. Знову трах і трах з цими дівками легкої поведінки. Кохання минає. Німе порно.
Не летить тільки та пташка, яка мертва. Я розумію. Я розумію, що не буду сидіти в театрі на перших рядах. Я розумію, що не буду трахати у п'ятизірковому готелі п'ятизіркову куртизанку. Я розумію, що не буду сидіти у Феррарі, розтинаючи альпійське повітря на швидкості 300 км на годину. Я розумію, що мої шкарпетки не коштуватимуть по тисячі зелених за пару. Я розумію, що не їстиму у дорогих ресторанах опльовані салати і змішаний зі стяками офіціантів суп. Я розумію, що не буду мати золотої труни. Я розумію, що не буду зажерливим, багатим, жирним товстуном, що гребе якнайбільше грошей зі смертних і при цьому ще й усміхається. Я розумію, що помру, не маючи цього всього. Але я буду мати те, чого не мають вони. Я буду мати життя таке, яким воно є. Інколи буває похмуро. І таке відчуття, що ото зараз ляпне з неба, як з відра. Але коли в той час повіє сильний вітер, то нічого не буде. Облом. А от коли тиха і спокійна погода із прикольними хмаринками, і на диво раптово зникає вітер, а всі дерева ніби чекають чогось, завмерши на місці, тоді буде сильнюща злива, так само і в житті. Вона не чекає, вона не запитує. Їй посцяти, що ти не курив ціле життя, марихуана не рахується. Їй посцяти, що ти не вживав алкоголю, як коли. Їй посцяти, що ти допомагав людям, переводив бабці через дорогу. Їй посцяти на все, в тому числі й на те, якою ти був людиною. Вона не чекатиме, поки ти завершиш усі свої справи, поки ти трахнеш свою мрію, поки ти витиснеш зі свого кишечника увесь той бруд, що юшив твою душу. Вона прийде і візьме те, що належить їй, те, чого вона так довго хотіла. Вона і зараз думає про тебе, горить бажанням взяти і запхати тебе у свою кишеню. Їй посцяти, що у тебе зараз найкраща мить життя. Ти відчуєш її прихід і схуднеш. Це був щезник. Тепер мої штанці точно пожовкнуть. Огидне створіння мало козячі ратиці й роги, а замість рук у нього були обдерті крила. Це, мабуть, для того, щоб він не зміг повернутися до раю. Адже колись всі злі духи були ангелами, але їх вигнали з небес. Вони були бунтівниками і не любили підкорюватися законам, тому впали донизу. Їм обірвали крила й кинули в небуття. І як після всього цього залишитись добрими?
Щезник мав людське обличчя з білими очима, а тулуб у нього був покритий пропаленим пір'ям. Він підійшов до мене й присів. Потім почав бігати довкола і стрибати. А наприкінці запитав, схилившись на одне копитце: «Я ж наказував сісти в цей потяг, чому ти не сів? Я ж наказував тобі». Це був той самий голос, який лунав із гучномовця, такий самий, як у того хлопчика, що смикав маму за спідницю. Цей голос завжди каже мені, що робити в житті, коли переді мною важкий вибір. Та пішло все в дупу бабуїна, я сам усе вирішую. Вікно на першому поверсі. Готуюсь стрибати. Але мене за ногу ловить та сама медсестра, Камасутра. Ні, я не віддам свій анус, тим паче свої органи. Вони і так убиті, кому вони потрібні. Раптом я помітив, що я не на першому поверсі, а на шостому. Що ви мені туди запхали в димедрол, що у мене таке всередині? Я зараз когось народжу. Так і сталося. Файненько висрався струменем негативу на біленький халат медсестрички. Вона послизнулась і гепнулась на підлогу. Вирубилась. Пульс є, жива холєра. Іду з палати, усмішка, вперше в житті я був радий срачці. Поволі сходжу вниз тією самою дорогою. Файно, за мною починається кіпіш. Мабуть, та стара з розбитою вазою опритомніла. Холера. Треба було більше насрати на неї. Страшний гармидер. Вихід. Я виходжу. Воля. О, ти любиш козяче молоко? Прийом, мене хтось чує? Прийом. Це астронавт місії Цезар. Прийом. Мій космодролець потерпів атаку астероїдів. Прийом. Мені довелося приземлитися. Прийом. На козячу планету. Прийом. Вони зі своїм молоком і філософією максималізму вже задрали. Прийом. Одна коза каже, що я хворий. Прийом. Вона хоче зробити мені клізму. Прийом. Рятуйте. Прийом. Прийом. Це астронавт 6-го батальйону підрозділу «Хом'ячок». Прийом. Операція під кодовою назвою «Клізма» відбулася. Прийом. Я вижив. Прийом. Шановний капітане орбітальної станції «Сніжинка». Прийом. Ви мене чуєте? Прийом. Кози наступають. Прийом. Якщо ви не дасте мені відповідь, прийом, прийом, трясця, прийом. Я не хочу повторення операції «Клізма». Прийом.
Ну, власне, ви могли почути в цій книжці трошки нецензурної лексики. От, ну, власне, запитання таке от у мене до Руслана. Руслане, чому все-таки <laughs> нецензурна лексика? Я знаю відповідь на це запитання, <laughs> але публіка може хоче знати, але вона просто соромиться запитати.
Нецензурна лексика, тому що Бабайка, ну, я не уявляю Бабайка простого, ну, тобто, звичайно, що він говорив Легко, поважно. Це саме огидне, можливо, і саме бридке, що може бути. Тобто він завжди. Ну, в мене, звісно, немає тут матів іншого походження, тобто з Росії чи десь ще. Я використав суто такі українські мати і намагаюся завжди це робити. І, ну, просто Бабайко — це та особа, яка не може бути без матюків.
Ну, розумієте, Бабайко — це такий образ дуже такий він шизофренічно-наркоманський, який просто от є таким, як він є. І хоча і виконує тут роль доволі таку світлу, позитивну роль. Тобто це, як Руслан вже сказав, такий своєрідний ангел-охоронець. І образ Бабайка, ну, от на відміну від попередньої книги, з якою я часто от проводжу паралелі, бо ця, по суті, є продовження. От там був, по суті, один герой, головний, від імені якого, ну, якби велася мова. Ну, в принципі, тут також від першої особи ведеться мова. Але тут, якби, цей герой вже вступає, якби, в таке своєрідне, можливо, протистояння з іншим героєм, оцим, якби, вигаданим Бабайком, цим образом, так? І, ну, тут в цьому плані книга вже робиться цікавішою, тому що Бабайко часом сам, якби, стає таким своєрідним альтер-его для цього головного героя.